Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Операція «Ліквідація». У Дніпропетровську вкотре вирішуватимуть проблему звалищ. Оркестр вторинного використання або як бринить непотріб. Про це ви дізнаєтесь у рубриці «Екоідея». Підводна допомога. У Дніпрі з'явилися нові жителі. Історія відходів невіддільна від розвитку цивілізацій. Ще у Святому Письмі згадується ділянка під Єрусалимом, де скидали та спалювали сміття. Це місце назвали Геєною вогненою, і для християн воно стало одним із символів пекла. І з плином часу по всій планеті таких ділянок з'явилось у тисячі разів більше. І лишається тільки здогадуватися, яким би епітетом нагородили наші пращури сьогоднішні численні звалища. Під Дніпропетровськом горіло звалище, диміло на кілька кілометрів. Такий смердючий подаруночок отримали мешканці Кулебівки напередодні травневих свят.
Первоначально начало гореть еле-еле, потом разгорается, разгорается. После 6 вечера этот дым, белый дым, садится нам сразу на поверхность грунта, плюс все цветочки, все абрикоски, все это самое за таким же тонким слоем покрывает нас. И мы задыхаемся.
Над садибами часто простягається їдкий дим. Проблема посилюється і через географічне розташування населеного пункту.
Ветер меняется. О, и когда горит свалка, дым вот этот весь, он влаживается в ложбину, как раз где находится населенный пункт. Дышать нечем, задыхаемся. О, и все равно вот свалки, оно ж, как говорится, сточными водами все стекает куда? В балку. В колодцах воду нельзя пить, потому что она считается зараженная.
Мешканці говорять, тут повний безлад, хоча територія має власника, це компанія «Екологія Україна».
Добрый день.
Добрый.
Чем вы тут занимаетесь?
Снимаем свалку вашу, которая
Нам поступила жалоба от людей, которые живут рядом.
Ну, вообще-то запрещено снимать.
Куда я только не звонил, присылаю такую бумажечку, что да, ваше заявление пришло, все как положено, но при этом никакого действия нету. Что типа все соответствует госстандартам. Нашей пожарке ответ, и это не наше, мы за него не отвечаем. Хозяина здесь нету. Здесь есть прямая выкачка денег в своих интересах.
Втім, смітник спеціально ніхто не підпалював. Це самозаймання, говорять у Дніпропетровській райдержадміністрації.
5 единиц большегрузной техники, экскаватор, которые возят туда грунт, и бульдозер этот грунт растягивает по свалке, чтобы прекратить доступ воздуха. И так как мне доложили, к концу сегодняшнего дня очаг должен быть локализован.
За чисте повітря, воду та територію без сміття кулебівці б'ються уже давно. Минулого року мешканці намагалися припинити безлад на ще одному поруч розташованому звалищі. Щоб їх почули, навіть перекривали дорогу.
3 недели назад мы перекрывали свалку здесь. Приехал мэр, пообещал нам забить скважины, потушить свалку, что она гореть не будет. В итоге она горит.
Однак через безкарність тут дійшло до екологічної катастрофи. На початку червня минулого року у полоні їдкого диму опинилися кілька населених пунктів. Вогонь охопив близько 4 гектарів, тління на глибині до 3 метрів. Аби загасити полум'я у 40-градусну спеку, рятувальники працювали кілька діб. В операції брали участь 16 загонів. Пожежі присвоїли найвищу категорію складності. Тоді, як і зараз, на скарги мешканців мало звертали уваги, лише обіцяли. Проте минулорічна масштабна пожежа – то черговий аргумент у вимогах людей встановити контроль і дбати про протипожежну безпеку.
Я хочу, чтобы этот беспредел закончился и был порядок элементарный.
А це вже індустріальний район Дніпропетровська, територія, що на межі з дачними кооперативами. Тут склади підприємства і поруч знак – водоохоронна зона. Та півроку тому сюди занадилися вантажівки з будівельним сміттям.
Около 7 часов утра выезжают машины, выгружаются. Выгружаются в темное суток время, то есть где-то в 8:30, может быть, в 9:30. Я не знаю процесс как бы проезда этих машин на вот эту свалку, но то, что оно контролируется там на проходной. Почему? Потому что машина просто так не заедет сюда. Она, как правило, заезжает либо за песком, либо за щебнем. Эти машины приезжают с мусором, вываливают. Я так понимаю, что это не бесплатно все происходит.
Через статус водоохоронної зони садівникам палиці у колеса приватизації тутешньої землі, сміттю – зелене світло.
Говорят, что природоохранная зона, люди не могут приватизировать эти участки. То есть если природоохранная зона находится вот здесь, то и здесь она правильно находится, и здесь тоже должна быть природоохранная зона.
З мовчазної згоди сміттям заповнюються усі яри Дніпропетровська. Утім, тут мешканці забили на сполох.
Статус здесь уникальный, у нас тут даже, извините, бобры были в позапрошлом году. Но в прошлую зиму был сброс сильный, лед был зеленый. В этом году он был красный, в прошлом году был зеленый. Ну и нашли одного дохлого бобра уже в мае месяце. С тех пор мы больше их не видели. Выдры еще имеются, в эту зиму видали. Помимо того, что здесь эти мусорки, сброс идет с очистных.
Річка Кринка, про яку мова, притока Самари, єдина мілководна в Україні, де є судноплавство. Для промисловості її використовувати ніхто не забороняє. Утім, водне законодавство теж поки ніхто не відміняв.
А водоохранная зона, там режим ограниченного природопользования. То есть на территориях водоохранных зон забороняється використання сильнодіючих і стійких пестицидів, влаштування скотомогильників, полів фільтрації, звалищ сміття і скидання нечищених стічних вод.
Контролюючі органи перебувають у розборах, хто тими водними об'єктами має займатися. Хто скидає стічні води у Кринську затоку, наразі з'ясовуватимуть. Зрештою, як і те, хто у межах міста під знаком водозахисної зони утворив чергове стихійне звалище.
По этому факту сейчас управление экологии будет разбираться, будут привлечены все имеющие отношение предприятия, за кем территории закреплены. И этот вопрос, в общем-то, после проработки будет передан в компетентный орган. Здесь, как говорится, факт налицо.
Таких несанкціонованих звалищ, як в індустріальному районі, по місту дуже багато. Переважно вони виникають у балках, на околицях житлових масивів, де контроль за скиданням сміття відсутній. Проте вже незабаром дещо зміниться. Припинити масштабне засмічення міста і дати бій сірим перевізникам вирішили депутати на одній з недавніх сесій міськради. По-перше, діятиме заборона на доступ вантажівок у балки, зокрема у Червоноповстанську, Тунельну, Аптекарську та інші.
Самое главное – это механически прекратить доступ, чтобы транспорт не мог проехать, потому что там будут какие-то конструкции, в разном случае это разное, где-то перегораживаются блоками, где-то забиваются определенные конструкции, свариваются где-то, в зависимости, большая территория или маленькая, где возможен заезд.
По-друге, за несанкціоноване скидання відходів штрафуватимуть.
Поскольку у городских властей и района города Днепропетровска нет права наказывать за нецелевое использование земли, и прав экологической инспекции у нас тоже нет, а функции принадлежат государственным органам, инспекциям, которые не подчинены городскому совету, это решение дает право административных штрафов нашим административным комиссиям, потому что не потому, что они мусор везут, а потому, что они нарушают решение городского совета.
За даними світових екологічних організацій, поліетиленові пакети та пластикові пляшки складають близько 40% усіх твердих побутових відходів. За підрахунками спеціалістів, один українець використовує близько 600 кульків на рік. Середня тривалість життя пакета – 20 хвилин. Процес розкладання у ґрунті – 200 років. В Італії, Франції, Іспанії, Японії від використання поліетилену вже давно відмовились. Та на відміну від інших країн, полімерна проблема в Україні з роками все більше загострюється.
Необходимо искать альтернативу полиэтиленовым упаковкам, которые чрезвычайно широко, даже избыточно применяются в торговой сети. Когда вы берете два яблока в пакет, два помидора в пакет, в результате все это попадает в мусор. Попадая в почву, попадая в окружающую среду, они не разлагаются, а по существу очень здорово вредят.
Дати відсіч полімерній тарі не вперше намагаються можновладці. Нещодавно у Верховній Раді депутат Ігор Циркін зареєстрував законопроект про обмеження виробництва, використання, ввезення та розповсюдження у нашій країні полімерних пакетів та упаковок подовженого розщеплення.
Я на 100% рассчитываю и на прохождение в профильном комитете, это комитет по экологическим вопросам Верховной Раде, и на то, что на пленарных заседаниях и в первом, и во втором чтении этот законопроект будет поддержан.
Завдяки спеціальній біодобавці пакет швидко розкладатиметься.
Перестраивать никакого производства здесь не надо. Здесь надо из десятка компонентов, из которых состоит полиэтиленовый пакет, необходимо добавить еще один, который будет позволять через 2 года начинать этому пакету разлагаться и через следующие 2 года полностью, полностью исчезнуть.
Через процеси реформування влади Україні свої повноваження припиняє низка структур екологічного напряму. Подібні дії підштовхнули незалежні організації до створення самостійної громадської ради.
12 квітня основоположниками, скажімо так, засновниками нашої ради стали поки що 8 організацій. Ми не обмежуємося цим колом, і всі організації, причому не тільки екологічні, як я вже казав, але громадські організації, які зацікавлені в вирішенні екологічних проблем, які зацікавлені взагалі в питанні охорони навколишнього природного середовища та більш широко в розбудові громадянського суспільства, звісно, ми їх просимо долучитися і, скажімо так, запрошуємо до співпраці.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Звалище Парагваю і величний концертний зал, що може бути спільного між цими об'єктами. Однак групі молодих музикантів вдалося поєднати такі різні, на перший погляд, місця.
Якщо музика йде від серця, говорять молоді люди, зовсім не важливо, де саме грати та із чого зроблений інструмент – з червоного дерева або зі звичайного сміття. Вельми талановитий оркестр вторинного використання по-новому підійшов до виконання класичних творів. Роблячи свої інструменти зі сміття, активісти прагнуть показати, що до високого є доступ у всіх без винятку. На даний момент цей проект має більше 100 спонсорів з різних країн світу, завдяки чому оркестр вторинного використання міг би стати загальносвітовою зіркою. Проте група приділяє більше уваги не концертній діяльності, а спецсемінарам, на яких кожен може навчитися створювати музичні інструменти зі сміття. Як з'ясувалося, це досить просто. Достатньо виявити трохи терпіння та підійти творчо, і колишній непотріб перетвориться на справжнє мистецтво. За допомогою звуків, ритмів та мелодій можна привернути увагу до захаращених історичних місць, які потребують відновлення, вважають борці за чистоту, учасники проєкту Garbage Drum Symphony.
Наша идея, наоборот, привлекать внимание к тому, что отвратительно, да, и показывать, что здесь нет места отвращения, здесь есть место внимания.
Саме тому барабанний концерт етнодрайвери вирішили провести у покинутому будинку на площі Жовтневій.
Это старый дом екатерининской постройки с богатой историей. Говорят, что именно из этого дома вещал Махно, с народом общался. То есть, ну, дом, который является свидетелем многих событий истории нашего города, и он находится вот в таком вот состоянии сейчас.
В центре города развалины, которые абсолютно, вот если идешь, их не замечаешь. Вот, мы зашли сюда и почувствовали вот прелесть этого места. Прелесть в том, что здесь есть какая-то дух старины, какой-то вот эффект путешествия в прошлое.
Усе, що навколо – стара шафа, валіза, шухляда та навіть раковина може звучати, упевнені учасники Garbage Drum Symphony.
Здесь много разных предметов, вот, которые звучат, то есть звучат по-разному. Например, старый чемодан – это басовый барабан, да, что-то звонко, бутылки – это вот более, ну, высокие барабаны. Но здесь звучат и стены, и потолки, и пол деревянный, то есть звучит все здание.
Ну, то, что эти стены могут звучать, они говорят про то, что эти стены живые.
А якщо так, ці стіни потрібно зцілювати, і на доказ власних стверджень хлопці демонструють ще не чути до сьогодні звучання покинутих речей.
Мелодії, створені у подібних місцях, музиканти записують рідко. Говорять, це скоріше момент сьогодні і зараз. Позитивні емоції під час гри обов'язково передаються і місцю проведення концерту.
Регги на шкафу.
І, можливо, після таких концертів ставлення до занедбаного довгі роки будинку на площі Жовтневій 9 врешті зміниться. Принаймні на це сподіваються учасники проекту. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі з позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Підводна допомога. Дніпропетровські підводні мисливці продовжують займатися доброчинністю та дбати про навколишнє середовище. Цього разу громадська організація «Проклуб» вирішила вдихнути життя у головну живильну артерію країни і запустила у Дніпро майже 900 кілограмів риби. Учасники акції сподіваються, що вже за півроку вода у річці стане значно чистішою та прозорішою.
Сейчас выпускаем малька.
Робити добрі справи просто. Із таким гаслом дайвери та підводні мисливці взялися очистити Дніпро. Наприкінці квітня під час масштабного суботника вони діставали сміття з-під води. А вже у травні у той самий Дніпро запустили сотні товстолобиків та білих амурів.
Малек пошел в берег, поэтому надо его подгонять подальше отсюда. Потому что как только мы отсюда уйдем, могут найтись желающие его подловить. Да, поэтому, как я уже сказал, подежурим несколько часиков, пока рыба вся не уйдет на глубину, на безопасное расстояние.
Армію ось цих лускатих привезли з однієї рибної ферми. Задля доброї справи, додають дайвери, підприємство їм навіть зробило знижки. Проте, кажуть, не у грошах справа. Головна мета – почистити водойми. Вибір білого амура та товстолобика не випадковий.
Эта рыба уничтожает водоросли и сине-зеленые водоросли уничтожает. И благоприятные условия у нее для того, чтобы уничтожить всю грязь в воде, можно сказать.
То есть она ей просто питается?
Питается им, да.
Наш клуб занимается в основном подготовкой и дайверов, и подводных охотников. Но так как мы Стреляем рыбу, берем ее из Днепра, мы также ее туда и запускаем.
70 діб з квітня і до першої декади червня триває нерест. Вилов риби заборонений, а водойми під охороною, розповідають фахівці. У цей період умови для випуску мальків є оптимальними.
Вода еще прохладная, это благоприятные условия. Выбираются места для зарыбления там, где более водоем глубже и чище вода. Запускается вода в основном рыба 90 грамм, 100 грамм. Она в этом размере рыба более приживчивая, более выживаемая.
Харчуючись фітопланктоном, товстолобики та білі амури фільтрують воду від дрібних водоростей.
Претензий к зарыблению никаких не имею. Рыба здоровая, качественная, все отлично.
Проте, додають дайвери, щоб врятувати Дніпро від засмічення, одного зариблення буде замало.
Погружение подводного охотника составляет от 45 секунд. Некоторые люди умеют задерживать дыхание более 7 минут. То есть за это время ты успеваешь разглядеть, и не только разглядеть, стараться увернуться от того мусора, от тех сетей и набросанного всякого хлама, который есть в воде. То есть мы это замечаем, мы это чистим.
Та на цьому порятунок Дніпра не завершується. За кілька місяців підводні мисливці планують відрядитися у спеціальні рейди.
Будет проводиться такая акция по очистке от сетей и браконьерских снастей. На глубине в них запутывается рыба, и очень много живых ресурсов гибнет в этих сетях.
І після того, як водойму очистять від сіток, туди знову можна буде випускати чергову партію риби. Восени, додають дайвери, масштабну рибну терапію Дніпра продовжать. Скільки б ми не говорили про захист природи, у світі все одно продовжують з'являтися шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а над планетою утворилася озонова дірка. І здається, що кінець світу не за горами, та надія на порятунок все-таки є. Кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш. Дивіться уже за тиждень. Уперед на волю, як випускали фазанів і диких кабанів у природу. Бджолина колиска. Чи безпечно спати на вуликах?